Всім добрий день! Ми будемо знімати відеоогляд на цей велосипед від компанії EleKtrico. Це у нас ручка газу з дисплеєм, давайте її увімкнемо. Тут показано пройдений шлях загалом і заряд батареї. Є різні режими М один, М два, М три. Це, грубо кажучи, передачі. М один найпотужніший, М три, відповідно, слабший. Це у нас регулювання роботи вилки. Це ручка гальма, до якої підключено електронне гальмо з рекуперацією. Друга гальмівна ручка також підключена до електронного гальма з рекуперацією. Це у нас блок керування заднім стоп-сигналом. Ось у нас перший режим роботи. Зараз увімкнемо лівий поворотник, ось так він працює. Зараз увімкнемо правий поворотник, ось так він працює. Є ще інший режим – аварійка. Ще у нас тут дві кнопки. Перша кнопка – це паркувальне гальмо, а друга кнопка – це реверс, байк буде їхати назад. Ось у нас встановлений задній повітряно-масляний амортизатор. Ось у нас мотор потужністю більше трьох кіловат, максимальна швидкість сто тридцять кілометрів на годину. Ось у нас двопоршневі гальма. Але ви їх практично не будете використовувати, тому що у вас є електронне гальмо з рекуперацією, яке повністю замінить звичайні гальма. На цьому все. З вами була ваша Електрика.